Дядя Коля, так лагідно водія шкільного автобуса називали всі у селі Лісоводи.
Дітей збирав по всій школі, хотів вчасно їх завести додому. По маршруту ніколи не запізнювався і ніколи не було в нього ніяких неполадок. Сам завжди ремонтував автобус.
Народився Микола Петрович у Лісоводах. Тут закінчив школу і опанував професію. Спершу працював водієм у колгоспі, згодом на пасажирських маршрутах і останні 10 років у Лісоводському ліцеї.
Коля був дуже щира людина. Він як промінчик сонця. Він завжди посміхався, завжди людей своєю посмішкою, завжди радував, завжди був такий щирий, привітний. Дітки його дуже любили сильно, поважали його.
До лав Збройних сил України Микола Машталер вступив у березні цього року. Востаннє рідні його бачили тиждень тому. З 13 по 18 серпня він приїжджав у коротку відпустку.
Перед тим, як сталося, він був тут з автобусом, ремонтували мотора, хлопці йому допомагали. І буквально 3 дні, як він від'їхав з дому, і сталася така погана звістка. Наш однокласник цей, що там десь на фронті, вони там з ним пересікалися, дзвонить, що знов у нас буде зустріч, ну, вже дуже тяжка.
Серце героя зупинилося 20 серпня на Харківщині. Через 5 днів його всією громадою проводжали в останню путь.
Завжди підтримував, допомагав. Добрим словом, завжди жартував, завжди веселий був. Він завжди назавжди залишиться в нашій пам'яті такий, який він був. Світла і вічна пам'ять нашому дяді Колі.
Військовому водієві було 53 роки, і для односельців він назавжди залишиться дядею Колею, добрим, світлим, чуйним, тим, хто щодня сідав за кермо, щоб вести дітей у школу, і тим, хто віддав життя, рятуючи інших.
Він дуже, дуже був світлим, нам тяжко казати був. Він є добрий, щирий, світлий, чуйний, золоте серце, чуйна добра душа. І я вірю, я знаю, ну, він перетвориться в ангела, який буде захищати зверху своїх близьких і нас всіх. Отак от.